Бажання провести новорічні свята у селі з'явилося у Андрія ще влітку. Давно хотілося залишити галасливе місто і поринути у тишу зимової казки, пройтися засніженим лісом, милуючись витонченою білою красою зими, вдихати морозне повітря, що має навіть узимку тонкий сосновий аромат, і слухати, слухати цю дзвінку зимову тишу. А потім повернутися в натоплений будинок, сісти біля каміна і заворожено дивитися на рухливі язики полум'я. А чашечка ароматної кави надихатиме на розмірений перебіг думок. У них можна розчинитися, розтанути у мріях і відчути, як казка легким серпанком витісняє реальність. Душа потоне в відчутті щастя і безмежної радості від того, що життя – річ прекрасна. Але перспектива провести новорічні свята у селі, по суті у лісі, не дуже тішила дружину Андрія. Погодившись на таку авантюру, вона ще в дорозі була роздратованою, а після приїзду і зовсім посварилася з чоловіком. Щоб трохи розвіятися і скинути з себе чи то образу, чи то сум, Андрій зважився прогулятися по засніженому лісу. І що далі він йшов у ліс, то спокійніше ставало на душі, а густий сніг і невелика завірюха стирали сліди, віддаляючи його від буденності та негараздів. Коли душевна рівновага відновилась, Андрій вирішив повертатися додому. І тут до нього прийшло усвідомлення, що він зовсім не знає, в який бік іти. Жодних знайомих орієнтирів, навколо тільки одноманітний ліс. Здавалося, що цей ліс раптом потемнів і став трохи зловісним. Минуло близько години, доки Андрій безрезультатно намагався вийти з лісу. І раптом на снігу він побачив чиїсь свіжі сліди. Намагаючись встигнути пройти ними до того, як їх занесе снігом, Андрій несподівано вийшов на невелику галявину з великим віковим дубом посередині. Дивним було те, що біля дуба стояла простенька хатинка, а з її димаря підіймався дим, даруючи надію на порятунок і закінчення несподіваної пригоди. Господарем хатинки виявився старенький дідусь з довгою білою бородою та загадковою усмішкою на обличчі. «Що, заблукав, синку? Мабуть, вдома дружина вся зачекалася на тебе».
Образилася вона на мене, хоча я зовсім ні в чому не винний. А ти попросив в неї вибачення, вибачся перед нею. А за що вибачатись? Я нічого крамольного не вчинив. Попроси пробачення за те, що не зміг зробити так, щоб і дружині свято було на радість, а не тільки тобі одному. Гаразд, дідусю, як мені вийти з лісу? А ти йди на стукіт дятла, він тебе й виведе. Відповідь Андрію здалася дивною. Він навіть почав думати, що все це йому привиділося. Кажуть, коли людина замерзає, то її відвідують барвісті галюцинації. Але робити було нічого, тим більше, що в глибині лісу справді чувся стукіт дятла. Як не дивно, менше ніж через півгодини Андрій справді вийшов з лісу. У будинку на нього чекала дружина, і на здивування Андрія радісно посміхалася. Знаєш, я була не права, тут справді чудово. І дякую тобі за смс-ку, яку ти відправив, гуляючи лісом. Яку смс-ку? У якій ти вибачаєшся і кажеш, що кохаєш мене. Дружина сяяла радістю, а Андрій достеменно знав, що ніякої смс-ки він не відправляв. Але це вже було не так важливо, хоча ця загадка ще довго не давала йому спокою. А влітку Андрій вирішив відшукати ту лісову галявину, щоб подякувати старому за свій порятунок. Галявину він знайшов, але ніякої хатинки і навіть її сліду там не було. Подейкують, що в лісі живе лісовик, який допомагає тим, хто заблукав, знайти дорогу додому. Але лише небагатьом він з'являється в своєму образі, тільки тим, хто вірить у чари лісу, хто бачить у ньому справжню казку, хто розчиняється в його таїнстві, забуваючи про всі негаразди та дрібниці життя. І зовсім неважливо те, літнє це буйство лісу чи зимове.